Скажіть, а мені здається, що от ринок пального зі своїми такою динамікою є одним з найбільш показових кейсів на сьогодні.
Да, взагалі це мій один з найбільш улюблених ринків. І я скажу чому. Тому що насправді з вашого ринку от почався цей загальний тренд, який ми сьогодні бачимо в 2025 році на детінізацію і на відбілення. Зараз вже непристойно в нормальних компаніях з бізнесом говорити, там, захищати тінь. А я пам'ятаю це в 19-му, ще 20-му, 21-му роках, коли ти виходиш з комунікацією про детінізацію, ти збираєш дуже багато негативу, хейту збираєш дуже багато. І просто по факту. Я це дуже добре пам'ятаю. І от першими, хто стояв в основі цього зламу свідомості, який вже відбувся, я це дуже добре бачу, це була саме нафтогазова галузь. І дуже я за це вдячний, що вони стали поряд тоді, коли було найважче, коли це ще не було трендом, скажімо так. І завдяки оцій позиції білої частини ринку нам вдалося зробити все те, що ви показуєте зараз на слайдах. Насправді, у нас по галузі зростання ж не тільки по податку на прибуток, авансовий внесок, який ми внесли, да? У нас зростання по ПДВ.
А, звісно.
А давайте згадаємо, що ми для цього зробили, аби зростало ПДВ. Один з операторів був позбавлений половини ліцензій і розповідав всім громадськості, розповідав, що це ОККО замовило податкову за гроші, аби прибрати постачальника дешевого пального. Пам'ятаєте цю медійку, да?
Та, звісно.
Але
Мені там теж перепало.
потім вони доплатили гроші в бюджет, вирівняли податкове зобов'язання своє посередньому, ну, не зовсім посередньому, але точно підтягнули. Бо на хвилинку у них було податкове навантаження, як зараз пам'ятаю, мінус 8 копійок на літр. Мінус 8 копійок на літр. І вони вирівнялися трошки і вже демонструють інші показники. Але також потенціал, безперечно, є і є ще над чим працювати.
Я попрошу ще раз слайди вивести, які є. Хочу показати, от, щоб побачили, яка динаміка. Ми зараз поговоримо по, на мій погляд, центральній події, яку вдалося зробити. О, оце воно. Сплата податку на прибуток. Ну, от, щоб всі розуміли, да, то у нас 90% мереж минулого року працювали з фінансовим результатом 0.
От уявляєте собі,
Так вони десятиріччями працювали в тіні взагалі, вони збиткові були. От такий бізнес, ви його ведете, ви там інвестуєте, у вас люди працюють, і 10 років, ну, нема прибутку. А ви все одно, знаєте, як з фанатизмом продовжуєте це.
ну да, тобто з'являються нові заправні станції, спонсорство футбольних клубів там і так далі.
Да.
Все гарно, але дивишся в декларацію, там нуль прибутку. І от на цій діаграмі бачимо, як на одну заправну станцію, скільки тепер платять заправні станції цього року і скільки платили минулого. Тобто можна побачити, червоненьке – це поточні, синеньке – це те, що було минулого року. Тобто бачимо, що тільки три мережі буквально платили те, що мали платити. Решта,
Да, от я додам, дивіться, окко, вог і БВС, якщо їх відняти, то по податку на прибуток збільшення за перше півріччя в 6 разів.
да.
Не на 60%, 6 разів збільшення по податку на прибуток. І, безперечно, ми переконані в тому, що така норма рентабельності, вона є прийнятною для ринку в цілому. Безперечно, авансова сплата цих платежів – це погане рішення, бо, ну, воно оподатковує за зовнішніми ознаками, за формою. Але, ну, подивіться, що було, коли люди взагалі не сплачували нічого, а зараз є певна норма рентабельності, на яку ти маєш виходити. І це рішення потягнуло за собою також і ПДВ.
Саме головне, що скільки було розмов, да, там, ми закриємось, збанкрутуємо, що ви робите? Ви знаєте, ніхто не закрився, декілька було там заправних станцій, але які, чесно, ну, не жильці були, але це одиниці. Насправді все працює і навіть, не знаю, є там нарікання іноді, там, що от ми платимо більше, ніж там 18%. Ну, знаєте, теж цікаво, що люди, коли платили 0, то у них там не виникало питання, чому менше 18%. Зараз. Так питання, да, багато ми бачимо, що є навіть там асоціації деякі, які кажуть, що треба це рішення переглядати, треба відміняти його. Позиція ваша яка з цього приводу?
Я б не повертався би до цього рішення, ми задоволені першими результатами, але з іншого боку розуміємо, що це тільки перші результати. І, ну, скажімо, у нас є скарги на заправки, які перебувають, ну, якщо не безпосередньо на лінії зіткнення, але на певній відстані від лінії зіткнення і там, де пролив у них об'єктивно є меншим. Тому там би я щось ще подумав, але точно рано робити якісь конкретні висновки. Давайте попрацюємо цей рік, подивимося на цифри, які в нас будуть, і тоді вже знову зустрінемося разом і приймемо рішення, що з цим робити.
Добре. <clears throat> От одне проблемне питання, яке лишається. Я прошу слайд або попередній, або наступний по зарплатах показати. О, дякую. От те, що ми зробили вперше, да, я от зараз просто спам'ятаю, що ніхто цього не робив, до речі, раніше. Ми взяли і порахували, а які, в принципі, ставки зарплати в роздрібних мережах. І були дуже здивовані. Тобто ринок, 70% ринку сплачував своєму персоналу мінімалку 8 тисяч гривень на місяць. От уявляєте собі, як людина може вижити повноцінно, да, працеспособна на 8 тисяч. І тут теж почались от такі зрушення, бачимо, що яка динаміка, але все одно бачимо, що дехто пропонує повірити, що у нього 11 тисяч персонал заробляє на місяць. Тобто заправник в одній мережі живе, там от як у ОККО, скільки там, 22 тисячі, да, там персонал працює, а цей працює в два рази менше. Да, тобто, або їсив, або їсть в два рази менше, не знаю, там, або у нього потреби якісь інші. Що робити з цим?
Ну, насправді, да, зарплата в конвертах – це найбільш складний спосіб ухилення від оподаткування, бо він адмініструється найбільш складно.
Тим більше, що це ж не тільки наша проблематика.
І тут необхідно дві сторони для того, аби довести, що таке ухилення було, якщо ми говоримо про притягнення до відповідальності. Але перший крок ми вже зробили. Зробили його на кшталт авансових внесків. Це мінімальні зарплати, за якими, ну, мінімальні середні зарплати, за яким будуть надаватися ліцензії за 3 попередні місяці. І це набуло чинності вже 1 жовтня для всіх підакцизних товарів, не тільки для палива. І крім цього, я хотів би, щоб оці люди, які платять такого роду зарплати, тут же у вас не всі ще, я думаю, що є менше ще зарплати по ринку.
Ну,
Так от, щоб вони собі відповіли на питання, а для чого це? Да, вони щось виграють, напевно. Але скільки вони програють тоді, коли раптом потрапляють в ризики? Раптом потрапляють в ризики. А це є одним з критеріїв. Це є одним з критеріїв для перевірки платника податків. От менше середньої по галузі заробітня плата є критерієм для того, аби віднести платника до ризикових. І мені б хотілося б, щоб люди, власне, розуміли, що вони все життя це робили, зрозуміло, що в них є певні практики, культура і все інше. Але дали собі відповідь на питання, що би що. І врешті припинили ці практики і зрозуміли, що дешевше сплачувати середню по ринку зарплату і, власне, не ухилятися.
Ну, Олександр, останнє запитання. Тобто все виглядає, начебто бачимо, що є проблемні зони, але ситуація вирівнюється. Але є от сфера, яка себе почуває от як і раніше. Да? Я говорю про так звані бочки. Тобто це взагалі, ну, просто якісь, не знаю, якась ганьба, чесно. От всі це бачать, воно ж стоїть на вулиці. Да? Тобто ми їдемо, ми це бачимо. Порушення всіх норм, я вже не кажу за податкові, там, технічних, протипожежних, промислових. Що робити з цим?
Дивіться, я <clears throat> дійсно 428 за даними асоціації нафтогазових бочок, які прямо позначені на карті.
Це мінімум, я б так сказав.
Ви заходите, там є мапа така в них нарисована, намальована на сайті, і там конкретні адреси позначені цих бочок. Відповідно, мої помічники проїхали там 46 локацій, підтвердили це. Ми направили до БЕБу, до податкової відповідні звернення. До речі, це питання, давайте також будемо відверті, більше не податкової, а Нацполу і БЕБу, бо більшість з них вони взагалі без документів, без будь-яких. Але правоохоронці нас переконують в тому, що вони їх не бачать. Вони їх просто не бачать. І я сам колись займався, ну, поставив собі за завдання прибрати таку бочку, яка була по дорозі до мене додому. Я витратив на це десь півроку, і я війшов в конфлікт. Ну, треба було прибрати керівників на рівні області. Виконавців там підроблені документи були на підставі підроблених документів видана ліцензія, і вони, очевидно, були підроблені. Звільнили спочатку того, хто видавав ліцензію, потім вони не хотіли їх прибирати. Ну, тобто кучу людей звільнили і бочку врешті прибрали. Але я голова комітету. Да? Ну, насправді, я не маю взагалі вирішувати питання такого рівня. І те, що ці бочки, вони існують, тому що їх не помічають, це очевидні речі. І мені здається, що нам з цим треба боротися, об'єднуючи наші зусилля і піднімаючи це в публічну площину. Ми плануємо на наступному комітеті провести заслуховування цього питання про автозаправні станції і взагалі про нафтотрейдинг. І визначити чіткі строки, завдання для правоохоронців. У нас вже є оновлений БЕБ, у нас є податкова, у нас є Нацпол, і взяти на контроль вирішення цього питання. Давайте ще раз зробимо підхід до цього снаряду.
Детінізація – це не щось таке, що можна зробити одним поштовхом, одним законом, однією якоюсь дією. Це м'яза, яку треба постійно накачувати, постійно тренувати. І оці бочки – це є ознакою того, що нам точно є чим займатися в цьому контексті.